Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про пупкову грижу. Багато хто думає, що пупкова грижа повинна бути прооперована сіткою. І справді, в більшості випадків так і є. Сітка зменшує ризик рецидиву і зміцнює слабке місце в передній черевній стінці. От уявіть, пацієнт з ожирінням або з хронічним кашлем. У нього постійно підвищений внутрішньочеревний тиск. Якщо йому зробити ушивання пупкової грижі без сітки, то ризик рецидиву буде достатньо великий. Але інша ситуація. Пацієнтка з маленькою пупковою грижею після вагітності. В неї фактору ризику вже немає, бо вагітність зникла після пологів. Їй можна зробити ушивання пупкової грижі без сітки. Отже, хірургія – це не тільки операція, це стратегічне мислення. І підхід до пацієнта повинен бути індивідуальним. Треба враховувати, якого розміру грижа, фактори ризику, фізіологічний стан пацієнта. І тоді буде ефективний, якісний результат для того, щоб кожен відчув покращення в своєму житті, фізіологічне і естетичне. Лікуйтесь правильно, спостерігайтесь, успіхів, гарного дня!